Прийди, прийди, весно красна, чекури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Увага, увага! Вже час розпочати веселе, щасливе і радісне свято. На нього чекали давно уже ми, тому і зібралися в день зими. Толя. Толя. Аня, ти Толя. Толя. І до стільчиків будьте, будь ласка. Сьогодні весело у нас. Ми зиму проводжаємо. Усіх, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо. Зима нас вдосталь розважала. Різдво ми й Новий рік зустрічали. Біля ялинки були жарти й сміх. Каталися на гірках снігових. Кожна пора року має свою красу. Багато радості і приємних вражень дарує нам зима. А які свята вона нам принесла і подарувала? Ану, назвіть, малятка, які зима принесла свята?
Свята День Святого Миколая.
День Святого Миколая, ще Новий рік і Різдво.
Новий рік. Різдво.
Молодці, малята! А сьогодні велике народне свято Стрітення. З давніх давен до зустрічі весни готувалися і дорослі, і діти. В цей день зима і весна зустрічаються. Благослови мати весну закликати, зиму проводжати, зимоньку в саночках, а весноньку в човнику. І співаємо пісеньку про Стрітення. Всі ми Галічка, голосом.
Стрітення це свято, де прикмет багато, люди зустрічаються, завжди сперечаються, хоч лякає зимонька, холодами весноньку, вже чекають діточки, сонечко і весноньку. Стрітення це свято, де прикмет багато, сестри зустрічаються, завжди сперечаються, хоч лякає зимонька, холодами сестринку, вже чекають діточки, сонечко і весноньку. Стрітення це свято, де прикмет багато, завжди сперечаються, хоч лякає зимонька, холодами сестринку, вже чекають діточки, сонечко і весноньку.
А ще зима панує в нашім краї, і про це розкажуть дітки у віршиках. Зима.
Ще зима у нашім краї, на санчатах роз'їжджає. Сніжок сипе без упину, вже засипав Україну. Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір, колір, ліс і поле, і діброва, всі одягли обнови.
Не мети.
Ні, не мети зимонько снігами, а приходить нам з іграми й піснями.
Голосно. Весна.
Іду, снігу намету. Знаю, люблять мене Всі, і дорослі, і малі. Скільки свят веселих взимку ви зустрічали без зупинку. Я була в гостях у вас в гарний день і добрий час. А зараз з вами поспіваю, потанцюю, бо ще силу свою чую.
Потанцюймо, група «Вишенька», з нашою зимою. Пригадаємо, яка вона була цього року. Встає, будь ласочка.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і покрутиться прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, твоє довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Голосно. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Зимонько.
Дуже сподобалося. Може, ви Любите ігри грати?
Правда, малята? Дуже.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той як зайчик застрибав. Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як ведмідь ходити став.
Я ведмедик тупотій, цей лісок маєток мій. Знаю я звірячу мову, всі до мене на розмову. Цілий день біжать хочі. Депутат я лісовий.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, як сніжинка закружляв.
Падають сніжинки, до землі летять, все довкола біле, землю не впізнать. Падають сніжиночки, наче балериночки, у таночку гарно мерехтять.
Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, барабанити почав. Ти котись, котись, сніжок, білий сніжний колобок. Ти котись, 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 але потім зупинись. Кому в руки ти попав, той морозити всіх став.
Передаємо, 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 передаємо.
Ой, на вулиці мороз, і сердився, і бурчав, дмухав холодом навкруг, щоки надував.
Стаємо у коло, малята. Беріться, будь ласка, за руку.
Поїхали. Саночки.
Наші Дітки санки сіли, покатати захотіли, з гірки весело летять, їх нікому не здогнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз, на дорозі сніжний мур, всі упали в кучугуру.
Стоп! Зупинка стрибайлики.
Наші дітки санки сіли, покатати захотіли, з гірки весело летять, їх нікому не здогнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз, на дорозі сніжний мур, всі упали в кучугуру.
Зупинка сніжки кидайлики.
Наші дітки санки сіли, покатати захотіли, з гірки весело летять, їх нікому не здогнать, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз, на дорозі сніжний мур, всі упали в кучугуру.
Зупинка танцювашечки.
З Новим роком, новим новим роком, всім у світі щастя й тепла. З Новим роком, новим новим роком, щоб під небом пісня плела. З Новим роком, новим новим роком, щоб до сонця доля вела. Всіх вітає з новим новим роком, України донька мала.
Дітки, а чи весело вам було зі мною?
Весело нам було з тобою, зимонько, та вже весна не за горами.
А хіба прийшов час мені з нею зустрічатися?
Так, звичайно, сьогодні ж Стрітення.
Ой,
Саме сьогодні зима з весною зустрічаються і міряються силою.
ой, я зовсім забула, що сьогодні таке свято. Тож давайте кличте весну, буду з нею змагатися.
Малятка, давайте покличемо нашу весноньку. Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко. Тихіше, дітки, Слухайте, весна вже зовсім близько. Прислухайтесь, це ж струмочок весняний співає. Хто це, дітки? Пташечки співають. Це ж весна красна до нас поспішає.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Давай.
Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Зупинись.
А ось.
А ось і я, весна красна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджує від сну я нашу землю чарівну.
Весну нашу весну, а що ж ти нам принесла?
На дерева цвіту, а на поле жито, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопчиків сили, щоб росли і міцніли.
А ти нам, веснонько, я знаю, що принесла в тому кошечку. Можна я подивлюся? Дякую тобі. Запросимо нашу весноньку. Давайте оплесками. Присядьте до нас, веснонька. Ой, малята, а веснонька з квіточками нам загадки принесла. Я вам зараз їх загадаю. Потекли удень струмками, дзюркотить водичка, мов зелені острівки пророста. Що проростає зелененьке? Травичка, молодці. Ось над квітами дзичить буркотливий джмелик, у пахощах п'янких пурхає метелик, молодці. Розтопилися сніги, як тут не радіти, бо відразу проросли вже найперші квіти. Один, два, три. Почали. Яночка, швиденько.
Треба поспішати, дівчатка, щоб не прогавити. Яночка, Яночка. Пішла. Все, малята? Є квіточки? Немає. Піднімайте ручки, молодці. Зимонько, весело у нас.
Ой, дуже весело. Так весело. Зараз як наступлю в ролик, і вітер холодний повіє. Усе заніміє, рятунку нема, під снігом замре, заніміє.
А я засміюся, як сонце ласкаво засяє, прокинуться луки, ліси та поля.
Усе.
Усе зацвіте, заспіває.
Все одно я краще, ось я тобі покажу.
Ні, я краще, прийшов мій час.
Не хвалися.
Ні, не хвалися, не віддам тобі землю.
Ні, я краще.
Сподіваюся, зима, не хвалися, не дарма кажуть.
Зимонько, веснонько, не сваріться, ви обидві хороші, помиріться. Але ти, зимонько, втомилася, і тобі вже час відпочити, щоб дорогу весні звільнити. Але не гожі зими вирушати, дітки, в дорогу, не помирившись з весною. Саме є такі прислів'я. Згода дім будує, а незгода руйнує. Зимонько, веснонько, краще давайте пограємо ще в ігри. Один. Почали! Ану, весна, давайте, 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 весна. Тож прощавай, зима холодна, сніжна, хоч ти не була до нас вже дуже зла, та йде весна квітуча, гарна й ніжна, і ми усі так хочемо тепла.
Попрощатись, зимонько, та й пора, вже чекає Сонечка дітвора. Ой, пускай же весноньку на поріг, і приходь до діточок на той бік. Ой, пускай же весноньку на поріг, і приходь до діточок на той рік. Не лякай же холодом більше нас, все одно прощатися прийде час. Йде до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Йде до нас весняночка молода, де пройде травиченька вигляда. Вже з'явились котики на вербі, вирушати зимонько час тобі. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни. Вдячні ми за саночки й ковзани, тільки дуже хочеться нам весни.
Вже у нас помирилися, то давайте спільний танок затанцюємо. Будь ласка, беремося за ручки. Пішли за швидше, швидше.
По колу. Співаємо.
Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, друзі, не сваріться, швидко помиріться. Ми заплещемо в долоні, ви станцюйте нам у колі, виставляйте каблучок, буде дружній наш танок.
Каблучок.
Весноньку вітаємо, радо їй співаємо, зимо не журися, діткам посміхнися, затанцюйте ви завзято, гарне ми зустріли свято, свято стрітення у нас у такий веселий час. Зимоньку ми любимо, її не забудемо, дякуємо за сніжок, що порадував діток. Наш танок такий чудовий, у дитячім дружнім колі. Стрітення до нас прийшло, Дітям радість принесло.
Прощавайте, любі діти! За зиму ви поздоровіли, пішов на користь вам мороз і сніг. І щічки ваші так порожевіли, неначе маки розцвіли на миг. Прощай і ти, весно красна, я чую, як звучить же твій струмок. То зараз я залишу дитсадок. Отож, любі хлопчики і дівчатка, прощаюся я з вами з усіма.
Помахайте, малята. До наступної зими, так, малятка?
Ще навколо біло-біло, та сонечко пригріло і з-під стріхи кап, кап, прямо цуцику на лапку.
Льоша, сядь. Льоша, сядь, цуцик.
Носа підставляє, цуцик нос хвостиком виляє, він радіє довгожданим першим капелькам весняним.
Так, молодець.
Вона дарує кожному, що треба і що хочеться. Полям сніги питає, лісам дарує листя, птахам їх вертає, дарує різні місця.
Молодець. Молодці, вклонили.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. В лузі квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, Пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо. Плескаєм.
Всі ми зиму проводжали, весну красну зустрічали. Весно, уквічай наш край, дай нам хороший урожай. Яночка, голосно, під розлогим.
Під широким дубом нам на втіху, як заховав від сонця крапток снігу, як, як зима чекала, лісом бігла, загубила з нею хустка біла, і на тій, і на білосніжній тій хустинці пролісок розплющив, очі сині. Сидить весна на гілочці та й гойдається. Хто найде стежинку, зупиняється.
Голосно.
Подивіться, людоньки, на галинці катається веснонька сині блузоньки.
Принеси, весно, нам ясні дощі, ясні дощі, принеси, весно, нам радощі на душі. Хай сюди пісня луна, пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна.